Привіт, любі друзі! Вітаю вас на маніфестації світла. З вами Анна Жиленко, і ми починаємо. Закрийте, будь ласка, свої очі. Постарайтесь розслабитися. Відчуйте своє тіло. Відчуйте вібрації свого тіла. Відчуйте своє дихання, свої думки. Зробіть глибокий вдих через ніс і спокійний видих через рота. І ще один глибокий вдих через ніс і спокійний видих через рота. На третьому вдиху вдихаємо все хороше і позитивне, а видихаємо весь негатив та страх. Глибокий вдих через ніс і спокійний видих через рота. Відчуйте, як ваше тіло починає розслаблятися. І слухайте мій голос. 1, 2, 3, 4, 5. Розслабляється маківка голови, лоб, очі, ніс, вуха. Вся голова розслабляється. Розслабляються губи, щелепи, підборіддя. Розслабляється шия, плечі, груди. Розслабляються руки, пальці. Розслабляється спина та живіт. Розслабляються ваші стегна, ваш таз. Розслабляються всі м'язи, всі органи. Кожна клітинка тіла розслабляється і знаходиться у спокої. Розслабляються ваші коліна, ноги, пальці ніг. Енергія розслаблення повністю опановує вашим тілом, і ви знаходитесь у просторі світла, миру, гармонії, добра та любові. Зараз ви відчуваєте, як енергія наповнює вас і дає вам сили. Ви відчуваєте тепло в руках, в ногах і у всьому тілі. Вам добре, тепло і дуже зручно.
Ви відчуваєте своє тіло, відчуваєте биття свого серця. Ви в гармонії і в спокої. Ви відчуваєте світло і любов в вашому серці. А тепер уявіть, що ви стоїте посеред безкрайнього простору і у повній темряві. Ви не знаєте, що навколо вас. Вам не видно дороги, і ви не можете зробити жодного кроку. Ви в невідомості, не знаєте, куди вам далі йти і що робити. Але тут ви згадуєте про те, що всередині вас є джерело природного та безкрайнього світла. Це божественне світло, світло вашого духу, частинка Творця, якою ви являєтеся. Зосередьтеся на області серця і в своїх думках покличте це світло до вас. Зверніться до Духу і попросіть, щоб він розвіяв темряву і приніс у ваше життя світло любові та істини. Уявіть, що яскраве біле сяйво м'яко наповнює вас зсередини. І ось уже ваші очі починають світитися божественним світлом. І все ваше тіло починає світитися яскравим білим божественним сяйвом. Світ навколо вас уже не такий темний. Ви підіймаєте очі до неба і в цей момент бачите сферу світлої білої енергії, яка поступово опускається до вас у руки. Ви своїм внутрішнім світлом розвіяли темряву і притягнули світло з небес, зі Всесвіту. В цьому світлі темрява йде геть повністю. І тепер ви бачите, що світ навколо вас зовсім не страшний. Він прекрасний.
Ви бачите перед собою широку рівну дорогу. Ви можете впевнено йти по ній, бо саме вона приведе вас туди, куди вам потрібно. Саме до тих благ, які вам так необхідні. Ви відчуваєте, що світає, ніч йде, а світло осяє ваш шлях. В безхмарному небі з'являється сонце. Це ранок вашого нового життя. Сміливо йдіть по дорозі, насолоджуйтеся красою навколишнього світу. Запам'ятайте цей стан і періодично повертайтеся в нього, наповнюючи себе світлом та енергією.